Після поранення Максим знайшов роботу, де знадобився його як цивільний, так і військовий досвід. Завдяки підтримці Lobby X отримав місце в ІТ-компанії, яка співпрацює з Міноборони.
Насправді дуже багато варіантів є. Просто треба правильно до цього підійти і звернутися до людей, які допоможуть.
До повномасштабної війни Максим працював у IT-сфері, а після 24 лютого пішов на фронт добровольцем. Брав участь у контрнаступі на півдні, а на Авдіївському напрямку по його позиції прилетів ворожий ланцет.
Спробував піднятись і не зміг. І зрозумів, що в мене щось з ногою.
Уламками Максимові посікло обличчя та пошкодило нервові закінчення на нозі. Лікарям вдалося поставити Максима на ноги. Постало питання, як почати пошук цивільної роботи та правильно інтегрувати військовий досвід у резюме. Спочатку Максим шукав роботу власними силами, а пізніше звернувся по допомогу до Lobby X, організації, що допомагає ветеранам. Завдяки фахівцям досвід роботи в ІТ та військовий досвід Максима професійно інтегрували в резюме. Ветерана взяли на роботу в ІТ-компанії, яка співпрацює з Міністерством оборони. Максим потроху звикає до цивільного життя, а ще знову відчуває себе корисним для держави та ЗСУ.
Я безпосередньо працюю на користь <laughs> війська і на користь розвитку нашої держави. Колектив крутий і компанія класна, і це те, що я прям хотів.